Класний, якісний, потужний генератор. Град. Дивіться, стою на ньому, все нормально, все хорошо, все прекрасно. Крепкий, якісний. Е, рік дається гарантії, мідна обмотка, потужність три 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 кіловата, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ми його підключали на кондьор наш літом, такий генератор, і він справляється. Кондьор, світ, ноутбуки, принтери, це все в нас працювало. Е, ручний стартер, дві розетки під шістнадцять на шістнадцять ампер, отакий вольтметр, кнопочка автомат, щоб не пускати ток сюди на розетки. Ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Мідна обмотка, гарантія дається рік. У двадцятому двадцять першому році бренд Sigma і Grad виграли Українську народну премію саме по генераторам. Вони себе дуже класно зарекомендували ще, так сказати, з давніх часин, з давніх часів. <clears throat> Це дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, три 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 кіловата, два і п'ять, два і вісім кіловата, вісім вісімсот. Є інверторні, так само на три, на чотири, на п'ять і на шість кіловат. Генератори є різні, відправляємо по всій Україні новою поштою.